Повертаємося до нашої студії. У нас є ще один гість, який радо погодився завітати до нашої студії другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, аби проаналізувати дві тисячі чотирнадцятий і спрогнозувати, можливо, дві тисячі п'ятнадцятий. Василь Мокан. З Новим роком вас, Василю.
Дякую вас також. Всього найкращого.
Ну, попередній гість наш Віктор Таран сказав, що відкрив нам невеличкий секрет, що він особливо пильно упродовж цього року буде стежити за взаємодією і співпрацею між прем'єр-міністром і президентом, як їм вдасться залагоджувати конфлікти і внутрішні, і вирішувати зовнішні е, проблеми. А за чим ви будете стежити?
Ну, безумовно, за е, взаємовідносинами між е, законодавчою, е, виконавчою гілками влади і президентом у цій системі координат е, слідкувати буде дійсно і цікаво, і потрібно, оскільки попри загальну таку єдна, е, демонстрацію єдності, попри е, існування, в принципі, такого компромісу по зовнішньополітичному та економічному курсу у державі, внутрішні тертя є досить сильними. І це ми побачили по ухваленню в останні дні бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тобто і всередині коаліції, і у взаємовідносинах між президентом і прем'єром є досить такі стосунки, з однієї сторони, робочі, необхідні для держави, з іншої сторони, з перспективою і з оглядом на майбутні події і на майбутні рейтинги.
А тут хочеться уточнення, тому що коли, якщо в коаліції справді тертя було під час бюджету, то і президент, і прем'єр висловилися дуже чітко. Потрібен бюджет, і їхні фракції одностайно проголосували фактично.
Я для себе це пояснюю дуже простою однією причиною. І президенту, і прем'єру вкрай принципово було ухвалити те, те, щоб бюджет був ухвалений до кінця року, оскільки від цього залежить і фінансування з боку міжнародних фінансових інститутів, і фактично функціонування органів влади і самої держави. В той час, як для партнерів по коаліції, маю на увазі таку, знаєте, вже внутрішню коаліційну опозицію, я відношу до неї Радикальну партію, «Батьківщину» і «Самопоміч», вони собі могли дозволити гостро, досить гостро, як для партнерів по коаліції, критикувати окремі положення по бюджету і фактично казати, що давайте не приймати будь-що. Хоча насправді той документ, який був ухвалений, він дуже сирий, він дуже недосконалий, і ми буквально з відкриттям нової сесії Верховної Ради будемо спостерігати процес, як будуть вносити зміни. І більше того, я був свідком, як після, на наступні дні після ухвалення державного бюджету ухвалювалися обласні і місцеві бюджети. І хочу вам сказати, що е, ті проекти документів, які голосувалися, вони голосувалися фактично без жодного обговорення. І всі прекрасно розуміли, що ці цифри, вони дуже умовні і дуже приблизні, і будуть вноситись корективи як на державному рівні, так і на місцевих в подальшому.
Ну, власне, ми побачимо, Як ми будемо ще відстежувати, тому що багато міських рад ще не ухвалили бюджети, і, зокрема, наскільки мені відомо, в Київ уже після свят буде займатися цим питанням. Ну, а зараз ми повернемося від бюджету до того, що відбувалося вчора в Києві. Ну і вже є, скажімо так, то були причини, зараз вже є наслідки того, що відбулося. За фактом нападу на російських журналістів під час факельної ходи на честь дня народження Степана Бандери столична міліція порушила кримінальну справу. Уже затримано підозрюваного, як повідомили в прес-службі київської міліції, чоловікові оголошено про підозру у скоєнні злочину за статтею «Грабіж і перешкоджання законній професійній діяльності журналістів». Нагадаю, що напередодні в центрі столиці сталася сутичка між журналістами одного з російських телеканалів та учасниками факельного маршу. В результаті зіткнення оператору пошкодили відеокамеру, а у журналіста відібрали мобільний телефон. Вчора
Ну і є інформація також про те, що президент України Петро Порошенко присвоїв звання Героя України полковнику Олександру Аніщенку посмертно за виняткову мужність, героїзм і самопожертву, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Полковник Олександр Аніщенко, заступник командира спецпідрозділу Ес Бе У «Альфа», загинув п'ятого травня минулого року під час виконання бойового завдання поблизу Слов'янська. Тоді група бійців потрапила у засідку. У нерівному бою, коли сили супротивника вчетверо переважали сили альфівців, перебуваючи під вогнем і зазнавши чисельних поранень, полковник продовжував вести вогонь, прикриваючи своїх товаришів. Він загинув від поранень на місці бою. Так, і повертаємося до нашого гостя.
ми...
Василь Мокан у нас в гостях.
Я...
Та.
Я, до речі, хотіла, от, щоб ви прокоментували ось цю зі смолоскипною ходою, ось цю от ситуацію. Скажіть, Василь, от на вашу точку зору, російським журналістам взагалі не можна тоді працювати от під час дії анти, антитерористичної операції на території України? Чи як ви бачите от, якби, цю ситуацію?
Ну, з приводу смолоскипної ходи, у мене там було дуже багато знайомих присутні на подіях, і я хочу вам сказати, що не було е, якихось свідомо провокацій чи е, бажання е, щось там з кимось побитися, чи якось створити якісь провокаційні дії. Тобто це була мирна хода, вшанування е, дня народження Степана Бандери.
Угу.
І е, багато знайомих пішли туди просто для того, щоб вшанувати і е, цю постать історичну, і взагалі е, з пориву таких патріотичних, націоналістичних почуттів. Цей інцидент, що стався з журналісткою російською, я думаю, що ну, ми деталей не знаємо. Можливо, були провокативні питання з її сторони, можливо, були окремі особи, які справді, скажімо так, на, у вирі якихось там особистих почуттів вчиня, вчиняли такі дії. Але я до того веду, що ну, не можна повністю закритися від зовнішнього світу, не пускати сюди російських журналістів, там, е, закривати е, канали за те, що не, не, начебто не то щось показують.
Угу.
Так? Тобто не можна йти такими репресивними, жорсткими, радикальними мір, мірами в сьогоднішній день. Все-таки е, висвітлення з боку російських журналістів, воно не об'єктивно, давайте говорити правду, але якщо буде повністю їх усунено від цього процесу, це тільки усугубить і ставлення до нас з боку російських громадян, на моє глибоке переконання, і тільки дасть аргумент додатковий в тому, що у нас тут немає ні свободи слова і взагалі не дотримуються демократичні.
А ви вважаєте, що росіянам ще потрібні якісь аргументи? І, ну, я просто не, не зовсім розумію логіку. Якщо ви самі кажете, що їхнє висвітлення не об'єктивне, то для чого його транслювати?
Я маю на увазі те, що принаймні е, хоча б, е, хоча б якщо закрити взагалі можливість їх сюди приїжджати, це ще більше буде використовуватися е, російською пропагандистською машиною.
Ні, ви про канали казали, про трансляцію каналів.
Е, ну, так.
Чи про жур... Ну, є різниця, трансляція телеканалів російських і приїзд російських журналістів. Це ж різні речі.
Ну, я розумію, що е, не тільки так, якби телеканали, журналісти з телеканалів сюди приїжджають, але я, наприклад, вважаю, що не можна закриватися від російських журналістів, тому що цей аргумент буде використовуватися російською пропагандистською машиною з цією метою, щоб показати, що в Україні немає ні демократії, ні свободи слова, і навпаки наших там журналістів е, взагалі не пускають. Все-таки е, частина маленька, але частина населення України, е, Росії чує альтернативну точку зору і саме, саме завдяки інтернет-виданням. І я вважаю, що е, журналісти мають право будь-які сюди приїжджати і висвітлювати е, так, як вони вважають за потрібну цю інформацію. Наше з вами завдання, як держави, як українців, забезпечити е, об'єктивну картинку і вести контрпропагандистську діяльність на, і, на ті, і давати відповідь на ті виклики, які фактично поставила сьогодні нам Російська Федерація, на моє переконання.
Так, е, ну, я зрозумів вашу позицію. Ще одне уточнення хотілося б почути. Журналістів найчастіше використовують спецслужби для збору інформації. Як в цьому випадку нам бути з країною, з якою ми фактично ведемо війну, і допускаємо їхніх журналістів всюди, де вони би хотіли бути?
Ну, всюди, де хотіли бути, можливо, це не зовсім правильна позиція, по-перше. По-друге, я, наприклад, на сьогоднішній день бачу основну загрозу навіть не стільки у прямій військовій агресії з боку Російської Федерації, скільки в активізації диверсійної діяльності, в тому числі за рахунок отаких, як ви назвали, прикладів, коли журналістів використовують для збору інформації. Так, в цьому є загроза, так, на це відповідь на це питання, як їм протидіяти, повинна давати Служба безпеки України і ер ен бе о.
Е, і факти-, напевне, існують у наших спецслужб переліки і засобів масової інформації, і журналістів, які або помічені, або підозрюються у співпраці з спецслужбами Росії, і по них треба давати чітку жорстку відповідь.
Ну, до речі, Василю, якщо ми вже говоримо, ми заговорили про журналістів, заговорили про засоби масової інформації. Цей рік для нас буде ще і таким незвичним в тому плані, що у країни з'являється, з'явилося вже нове міністерство інформаційної політики, і на нього будуть покладені певні завдання. Як ви вважаєте, от влада упродовж чотирнадцятого року уже за нових обставин достатньо здобула досвіду і зрозуміла, що відбувається для того, щоб у дві тисячі п'ятнадцятому, в тому числі і з Міністерством інформації, запроваджувати реформи і в інформаційній пропаганді, в тому числі?
З приводу бажання реформ, реформ, я думаю, що так, вона вже має достатньо і підстав, і е, бачення того, щоб почати реформувати країну. Більше того, від цього залежить і майбутнє нашої держави, і майбутнє їх особисто. Я маю на увазі представників влади.
Угу.
Щодо Міністерства інформації, я особисто вважаю, що це помилка влади е, зробити таке міністерство, і з партнера для журналістів фактично це створюється державний орган, який буде е, постійно об'єктом критики з боку самих журналістів.
Ну, у нас журналісти є і в парламенті, які стали народними депутатами.
Є, є, безумовно.
Василю, а ви не зарано висловлюєте скептицизм свій? Ще положення, остаточного положення про Міністерство інформації ніхто в очі не бачив.
Я скептицизм висловлюю щодо того, що не може призначатися людина на неіснуюче міністерство. І якраз у цьому, що не існує положення і не існує самого міністерства як такого поки що, а воно вже фактично проголосоване і призначений самий міністр. Для мене це нонсенс, чесно. От мені здається, що треба було, якщо така... Це взагалі е, ведення, е, скажімо так, систематизація е, інформаційної політики, вед, е, інформаційна безпека і контрпропагандистська діяльність – це дуже потрібні речі у сьогоднішній е, ситуації. Тому що одним з основних елементів так званої гібридної війни, яку веде проти нас Російська Федерація, це і є якраз інформаційний наступ. І цю, цю, скажімо так, цей інформаційний фронт ми, на жаль, поки що програємо. Навіть не всередині України, а за її теренами.
Справді?
Я вважаю, що так, тому що дуже багато є е, повідомлень, я переписуюся з людьми, які проживають е, на території Євросоюзу, і дуже багато хто переконаний досі е, під впливом е, таких так званих іміджевих статей проти, з боку Росії, що в нас тут внутрішньогромадянський конфлікт, а не війна з сусідньою державою.
Ну, от, до речі, в цьому контексті, Василь, у нас є інформація про те, от ми говоримо про гібридну війну, а у нас ще на Луганщині активізувався партизанський рух. Новорічної ночі місцеві напали на позиції бойовиків, знищивши техніку чужинців. Про це повідомив речник АТО Андрій Лисенко. Нагадаю, що минулої доби бойовики шістнадцять разів обстріляли позиції українських військ з артилерії та градів.
За оперативною інформацією, в районах Луганщини, що тимчасово підконтрольні бойовикам, розгортається рух опору російським окупантам. Так, в селищі Голубівське Попаснянського району в результаті нападу загону місцевих партизан на позиції терористів було знищено одну бойову машину піхоти та два кулеметні розрахунки.
Ось така от інформація. Я прошу прокоментувати нашого гостя Василя Мокана, політолога.
Наскільки взагалі можливий широкий партизанський рух на окупованих східних територіях, на вашу думку?
Він існує і існував досі. Я більш ніж впевнений, що держава е, такими латентними способами його намагається підтримувати, е, тому що е, ми знаємо, що досить велика кількість е, населення на сході України не підтримує так звані ті утворення, які там створилися, ту систему координат, яку там намагаються нав'язати. Дуже багато хто чекав, що е, з боку Росії буде так якби рух, так як у Криму, за аналогом Криму. З'являться люди, і потім ці території будуть приєднані до Росії. Зараз є велике розчарування, і цей рух опору буде зростати. До речі, це один з основних е, аргументів, які е, тримає в кишені українська влада. Ми знаємо, що вчора буквально е, Чалий, представник адміністрації президента, сказав, що одним з двох стовпів повернення цих областей під контроль України є підтримка з боку місцевого населення. Я думаю, що державні органи будуть всіляко підтримувати, що цей партизанський рух або так званий рух опору проти так званих Д Н Р і Л Н Р тільки зростав.
Угу. Ваш прогноз на дві тисячі п'ятнадцятий рік для Сходу України?
На жаль, прогноз песимістичний. Я не думаю, що нам вдасться дуже швидко його повернути. Але це, але держава зобов'язана створити всі умови для того, щоб принаймні соціально е, підтримувати тамтешнє населення і не дати йому просто умерти голодною смертю. Це завдання держави основне.
Дякуємо за коментар. Василь Мокан, політолог, був в ефірі каналу сто дванадцять Україна.